Разом! Гори мої тумани, мани, та тебе чекати я не стану.
Увечері, двадцять восьмого квітня, в концерт-холі «Юність» відбувся концерт Макса Барських. Співак запалив зал хітами з нового альбому «Зорепад», в який увійшли пісні, що були перекладені українською мовою. Зал не стримувався від танців та співів під час звучання хітів «Тумани», «Подруга ніч», «Буде весна» та багатьох інших. Шанувальники були в захваті та радо ділилися своїми емоціями.
Концерт був феєричний, веселий, гармонійний, такий патріотичний. Max Barskih просто зробив все для того, щоб завести нашу публіку.
Я дуже давно не була на концерті, і саме так склалося, що потрапила перший раз на концерт свого улюбленого виконавця. Ну, це дуже класні емоції.
Концерт дуже сподобався, був аншлаг, дуже багато людей, багато молоді і взагалі різного віку, як і діти, так вже і дорослі були з дітьми. В принципі, по реакції, по емоціям залу, я думаю, що все було видно і так, дуже тепла публіка.
За інформацією концерт-холу, цього вечора було продано понад вісімсот квитків. В адміністрації закладу не приховують, така кількість їх приємно вразила.
Супер, дуже атмосферно. Я гадаю, людям сподобалось, бачите, всі кричать до сих пір, що на біс, на біс, Максим, Максим. Я думаю, це був суперовий концерт для Миколаєва. Я чекав на це, бо я знаю, що в Миколаєві не дуже часто щось проходить. Але зараз, наприклад, за цей останній місяць це дійсно у нас дуже багато концертів і майже всі аншлагові. Всі плясали просто весь концерт. Деякі з них просто не присідали і супер, я задоволений, що люди, люди задоволені.
Миколаїв став заключним містом всеукраїнського туру Макса Барських. Натомість шанувальників артиста вже чекає приємний сюрприз. Стартував продаж квитків на наступний тур, в рамках якого виступ зоряного виконавця запланований у Юності на тридцяте червня. Сергій Лисюк, Аліна Доценко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».